У нас сьогодні така чудова погода, і я всім добрий вечір. На вечір просто казка. Ви знаєте, так як в житті буває. Похмуро, не дуже добре, а потім так гарно, так чудово. Я б хотіла просто пройтися. Я ніколи в цю сторону не можу пройтись. А тут, до речі, <coughs> зробили дуже красиво. Зробили дуже гарно. Тим більше я колись жила в цьому районі. Мені буде дуже цікаво просто пройтися, згадати. І, можливо, тим, хто дивиться це відео, теж. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий день, добрий день. Подивіться, як гарно, чудово, спокійно, просто краса. Головне, що яка погода, просто неймовірно гарна. Просто неймовірно гарна погода. Для тих, хто зараз далеко, хто вже дуже давно не був в Калинівці, я думаю, їм теж буде дуже цікаво подивитися. Сонце заходить, вечір сідає на плечі. Липа медова тільки починає квітнути. Ой, яка гарна, подивіться. Ви бачите, вона тільки починає. Та вже відквітла, а це тільки починає. Всім гарного вечора, а саме головне мирного. Бережіть себе.